Тому я маленьку пачку з собою закинула всю.
Язиком і закривайте рот. Закривайте рот. Просто закривайте. Так, і 30 секунд вона у вас там знаходиться.
Я ищу брата родного. Когда найду, похороню, отслужу в церкви, положу крестик тут. Пускай простит мне.
В великих містах, таких як Вовчанськ, Куп'янськ, є проблема з тим, щоб ідентифікувати загиблих осіб, оскільки ми маємо і масові поховання, і окремі могили, де родичі, сусіди ховали людей, але ми зараз маємо встановити юридичний факт саме належності цієї особи до певної, ну, її особу встановити належно, юридично зафіксувати, оскільки зараз ми орієнтуємося на певні там журнали поховань, на свідчення сусідів, на свідчення друзів, але ми саме маємо проводити ексгумації з подальшою експертизою ДНК, аби мати саме юридичний факт, оскільки це і підтримання в подальшому публічного обвинувачення в Міжнародному кримінальному суді щодо Росії, її агресії та початку війни.
Прийшли здати ДНК, тест, щоб захоронити мужа і батька моєї дитини.